Всім доброго дня. Так, ну що, треба щось приготувати. Ось у мене є чотири отаких от ножки. Зараз поставлю їх варити і заколотю ось у миски. Ну, коротше, хочу зробити рулетики такі. Тут тісто буде, рулетики в тістові. Чи м'ясо в тістові, як воно назвати. Ну, зараз поставлю, зварю, тоді перекручу на м'ясорубку і буду начиняти. Ну, зараз покажу як. Так, от нога в мене зварилась. Тепер, як воно називається там? Оцей бульйон я вкинув там картоплю, суп зварю з нього. А тут воно ще гарячувате. Вон, поотділяю м'ясо, отак от. А кістки оці, шкуру зніму, шкуру вообще викину, а кістки кину назад у мій бульйон, хай доварюється. Так, ось м'ясо знімаємо і забираємо на окрему тарілку. Коротше, буду потрошити. Так, м'ясо ось я відділив від кісток. Так, чесничинка ось у мене кусочок. І морквина і цибулина. Ну, половина піде в суп, а половину сюди. Ну, почну різати і обсмажу. Оце ось обсмажити треба. А м'ясо хай поки що лежить, охолоняє. Так, ось м'ясо я перекрутив. Отаке от. Засмажка у мене готова. Так, вимикаю. Половину відправляю в свій суп. Так от. А половину м'ясо. Воно ж м'ясо це солоне вже, то що воно варилось в солоній воді. Так, перемішуємо так от усе. Можна додати там, ну, хто любить гостреньке, перчику, з якихось трав, да. Ну, я не буду нічого додавати, і так буде добре. Так, є. Хай воно тепер стоїть. Так, ось опара у мене вже готова. Зараз буду місити тісто. Так, і суп хай вариться. Доварюється.
Два в одному.
І так, тісто ось у мене двічі підійшло. Витягуємо його. Зараз.
Все, готово. Трошки посипати треба. Щось воно в мене липче. Ага, все. Порядок. Так, тепер що робимо? Ділимо його на дві частини. Чому на дві частини? З однієї частини я зроблю хлібину. Так само хочу вон в этом самому, в рукаві спекти. Я сіру пік в рукаві. Получилось гарно, тільки здорово дуже. А це я хочу меншу зробити. Так ось. Зараз. Хай полежиться трошки в сторонці. Таку, ну, батоном зроблю її. Зараз трошечки ще тросну вон. Так. Ось в рукав запхаю, і хай вона в мене в рукаві підходить. Так. Тут от раз. І порядочок. Так. Рукав зав'язуємо. І все одразу кладемо сюди. Зараз зав'яжу. Так. І з цієї сторони. Раз. І так. Те що таке? Прибавив. Тікає. Не хоче зав'язуватися. Так.
Готово почти. Є. Так, хай тепер ця хлібинка тут в рукаві підходить, а ми займемось оцим куском. На тобі. Перевернемо. Так. А ми займемось поки оцим шматком. Так. Я казав, що в мене ось є фарш. Отакий от. Ну, це будуть у мене такі, ну, як київська перепічка, тільки в духовці. Ну це ж дивіться, бачите, він сухий дуже. Це не годиться. Треба буде додати води туди. Зараз я трохи насиплю фаршу, а тоді подивлюсь, щоб я не переусердствував. Зараз. Так. Це хай постоє. А сюди ось. Ага, нема тут води. Ось тут є вода. Так, ось беру і десь грам 100 вливаю води, щоб воно у нас тістові було таке сочненьке. Не просто сухарик. Так, тепер одрізаємо шматочок тіста. Так, мукичка. І так ось одрізав шматочок тіста. І тепер розкачуємо так от, ну, такої форми робимо тісто. Так, ложкою кладемо сюди нашу начинку, фарш. Ну, можна було б ще й сиру трохи сюди додати. Було б теж непогано. І тепер отак от акуратно загортаємо. Ух ти, чого ти. Так. Отак зліплюємо. Мені неудобно з цієї сторони. Так.
Так, тісто повинно бути живеньким таким, інакше воно не буде у нас ліпитися. Так, і кладемо отак. Так, тістечком мукичкою підмазали. Наступний шматочок. Так. І розкачуємо. Чого ти ліпиш так? Так. Трохи поширше. О, бачили, те прилипло, не хотіло завертатися, не хотіло в мене. Так. І насипаємо. Так десь, бачили, півтори ложечки десь. Так, зліпляємо. Так. Це я не знаю, як його назвати, таке блюдо. Ну, я думаю, буде дуже смачне. Просто буде блюдо смачне і все. Так. Або смачніше. Ну і ліпимо так от всі. І так ось що в мене вийшло. Отакі ось, ну, чи то пиріжки, чи не пиріжки, ну, не важно. Я не знаю, як це назвати. Духовку хай трошки підійде, бо це ж дрожжеве тісто. А я поки запалю духовку. Так, духовка у мене нагрілась. Ось трошки підійшли мої оці крученики, верченики. Хлібина, ось дивіться, бачите яка? Це я буду ставити одночасно і те, і те поставлю. Це під самий верх запхаю, а те трошки нижче. Коротше, ставлю. Якщо воно в мене так не чіпляється. Ну ладно. Трошки це нижче, а це вище. І підомішую. Нормально, стало. Трохи.
Ага. Все, поставив. Ну, хвилин 20-25 і буду виймати. Ну, хліб то хай довше стоїть, а то вийму. І так, витяг я ось, простояли вони в мене десь, ну, хвилин 30-35. Так, 35 хвилин, бачите, які ось получились. Ну, хай остивать, я тільки-тільки витяг. Ну, більше боюсь присмажувати, бо підгорять. Хай так будуть. Посередині он трошки білуваті, ну, я думаю, нормально буде. Так, а хлібину ще не витягував, хлібина ще стоїть. Хай ще хвилин 10 стоїть, смажиться.